Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. 20 травня, нарешті відкриваю виноград. Такі от результати є, от такі результати, і поруч є от такі результати. На жаль, там, де десь трошки була якась щілина, виноград, холод позаходив, попідмерзав. Також там в тих випадках, коли торкалося до агроволокна пагони. Це, наприклад, якось тут. Бачимо, вершечок торкався, вершечки торкалися і пообмерзало, і пообмерзало. А це інший кущ по сусідству. Він був під трьома шарами агроволокна. І бачите, які вже пагони. Так повинно було би бути. От. І поруч ось же ж там, де торкалося до агроволокна десь. От так от. Попідмерзало, на жаль. І ще буде ось там в мене. Ще все біле агроволокно. Це ще буду відкривати вже завтра. Теж. На жаль, багато попідмерзало. Тому що мало би бути так. Потрібно щось думати, змінювати. З чорним агроволокном спрацювало краще, це так під ним було, бачите, воно трава фактично не росла. І набагато швидше працювати. Набагато менше виламується, ніж минулого року, тому що тоді було взагалі треш. От. Зараз ось так. Це у нас зарниця. Це вже на 2 дні відкрите. Теж, як бачимо, це так пообламувались пагони, впирались в агроволокно, це вже підмерший. Ну і так далі. Так все йде. З цієї сторони так же само. Деякі, на щастя, полишались от нормально. Це я ще тут травичку не прибирав. І поруч тут же ж в мене велес, який теж велес і подарунок Запоріжжю. Тут теж печаль. Теж печаль. Сподіваюся, сплячі бруньки попрокидаються. Ось такі десь, можливо, ще щось буде. Десь ось якось така ще. От щось із цих, можливо, ще десь там щось стартане, бо от таке. От тако. З цієї сторони аналогічно. Це ось Аркадія, вона теж ще от як де місцями тільки почалась відкриватися десь.
Вже трохи більші пагони. Все накрито було агроволокном, нагадую. Бачимо, тут є от такі бруньки, які повиходили, є вже от такі. Це один той же самий пагін. Десь трошки більше тепла йшло, десь менше. Ну, я там. Така от картина. Сподіваюся, що вже більше заморозків не буде. Це от, до речі, де чорне агроволокно тут. Отак, і воно все рівно зменшує того, що тут у нас росте. Воно, звичайно, там місцями з'їжджає якось тут. От, на жаль. Воно було так, але трава його все рівно піднімає. Але менше все рівно і швидше йде набагато процес. Це бруньки такі місцями попідмерзали, але більша частина ніби живі. Десь більше, десь менше повідкривалися. Працюємо далі. Це я тут під парканом, він краще виглядає. Я так розумію, тут було з західної сторони паркан, який прикриває від сонячного проміння додатково, і тут він через те менше розвивається, відповідно, менше по висоті пагони, і вони менш пообмерзали. Хоча тут трошки вони більше, але як бачимо, тут таке навіть ось є геть де-не-де буньки повистрелював, десь вже трошки більше. Ось так. Є тут навіть де взагалі ще сплять. І отак. Так він далі йде. Це вже порозкривав, буду ще тут траву цю прибирати всю. Це, бачите, так от під чорним агроволокном. Слід навіть позалишався. От іде, де трава не росла, на щастя. І це пришвидшило відкриття, в принципі, 25 метрів вдвох за 1,5 години, навіть трошки менше. Так що ось такі справи. Цього року я відкрив раніше виноград завдяки допомозі. А у вас як справи з відкриттям винограду, вже відкрили? Коли відкрили, цікавить, чи не померзли пагони від зворотніх приморозків. Тут от такі є і от такі вже є. То сучок заміщення якби. Ось так. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!